Жінка воює, жінка лікує і не читає мораль. Вона волонтерить, від цього кайфує, за сміхом ховає печаль. Словами її давно не здивуєш, вчинки їй подавай. Це не людина, це просто стихія, це жінка ля фам фаталь.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale.
Добрий вечір. Перед вами чоловіча команда, бо за минулий рік ми жодного разу не виїжджали за кордон. Ми виїжджали за рахунок двох робіт і заспокійливих.
Чекай, так я ж за кордоном була.
Таня, то, що в Чернівці ні разу не прилітало, ще не робить нас Румунією.
Може, в залі є люди, які взагалі думають, що Чернівці – це місто в Румунії.
Не дарма ж у нас у Дії не тільки український, а ще й румунський паспорт підтягується. Наша Діана стала волонтеркою. М-м. Правда, вона ще не в курсі, що якщо тобі півроку не виплачують зарплату, то це трішки по-іншому називається. А це Таня, начальниця Діани. Нещодавно Таня повернулася з відпустки і першого шлюбу.
Надаю перевагу називати його молочний.
Слухай, Таня, а давай не будемо про зуби. Я просто нещодавно чотири зуби мудрості вирвала.
І що?
Та нічого, відкрила ФОП, вклалася в крипту. До речі, продам за два біткоїна.
Це що, твої?
Ні, ти що, стоматолога? Не вірив, що боляче.
La femme fatale.
Дівчатка, вітаю! А ми можемо зараз дуже швидко виступити, тому що мене за кулісами мій коханий Ріс чекає.
Слухай, та що ж ти за тренерка така, що тобі поїсти важливіше за команду?
сімсот перший жарт про ім'я мого нареченого. Молодці!
Чуєш, у вас коли діти будуть, то ти е, дочку назви лосось, сина крем-сир, і у вас буде не сім'я, а Філадельфія.
Ану. Ай, класно! А ще, а ще знаєте, що я зроблю? Знаєте, що? Я на весіллі замість каравая гостям буду додому сет суші давати. А!
Клас!
Ні.
Ні.
Але якщо в тебе скоро весілля, то може ми тобі якийсь дівич вечір організуємо?
О, давайте, це класно. Ну що, дівчатка, попліткуємо. Ну, давайте розповідайте, хто вам більше всіх подобається в журі?
Ну мені, якщо чесно, Степаненко.
Ану. Степаненко хорош, да. Він, знаєте, він як Мона Ліза. На нього з якого боку не глянь, він на тебе дивиться. Скажи, скажи. Ой. А хто ще, хто ще?
А мені е, раніше Ласточкін подобався. Він до стрижки так був на мого пуділя похожий.
Да, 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 точно. Так і хотілося його погладити, нагодувати, каструвати.
А мені, а мені от Настя дуже сильно подобається.
О, вау, дівчатка! А у нас в колективі є лесбіянка? Блін, я навіть не помітила одразу. Дуже прогресивно, молодці.
Я чоловік.
Підтримую твій вибір, подруго. Окей.
Ірина Георгіївна, та я на ваших жартах виріс.
Обідненько. В смысле, в смысле, виріс? Я на пару років тебе старша.
Ви однокласниця моєї класної керівнички.
Ні, ну чула? Не не класниця, мій класний керівник. Дала би тобі зараз. Але, боюсь, мене ел ге бе те-спільнота закенселить.
Чуєш ти, Ірина Сопонарвана?
Сопонару!
Ага, та-та. Е, а ти скажи, а ти чого принципово не українців, а іноземців вибираєш? Ти що думаєш, британця Т Ц К не забере?
Ріс! Рісіку!
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце негайно, la femme fatale.
Коханий! Ріс!
Українці настільки зміцніли, що навіть домашні улюбленці вміють відстоювати себе. Дівчина вперше за півтора роки повернулася за кордону до своєї собаки.
Що, Діана? Собака я, але сука тут ти?
Де ти була? Де ти була? Де ти була? Де, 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 де ти була? Чого ти мене з собою не взяла?
Ну, не могла я тебе взяти з собою, розумієш, у мого алергія на шерсть.
Алергія на шерсть? Ти що, з Остапчуком знюхалась? Скажи, він вимагав від тебе бути десять з десяти, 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 десяти.
Ну, заспокойся, ми так давно не бачили. Ти така красунечка, дай я тебе поцілую.
Не треба мене цьомати. Я бачила, що ти тим ротом робила. Підспівувала російські пісні, ага. Алло. Ага, героям гав-гав. Да. Поняла, да, давай. Беру корм, вибігаю.
Куда вибігаю? Ти що, мене кидати зібралась?
Ні. А, да. Ти що, дзвонив пес Патрон. Кликав поїхати з ним в Німеччину, щоб винника покусати. <laughs> Так що давай, auf Wiedersehen.
Ти серйозно? Поїдеш за кордон і залишиш мене саму?
Прикинь, як кончено, та? Ну нічого, ти хоча б пилососа не боїшся.
Ну, зачекай.
Ля фам фаталь, ля фам фаталь, дуже файна, дуже файна, ля фам фаталь, ля фам фаталь. Поверни.
Дівчинка ображається. Жінка робить висновки. Чоловік похвалив їжу не своєї жінки.
Дякую, було дуже смачно. Фу!
Так а що я мав казати?
В смислі що? Те, що ти мені завжди кажеш. Нормально. Врешті-решт, Вася, міг би й збрехати.
Та я просто хотів зробити їй приємно. Це все-таки твоя мама.
В першу чергу вона чужа жінка. Ти що, не чув, як номер оголошували?
Та харе мене пилити.
Що ти сказав?
Що я тебе люблю?
Так би й зразу.
Ля фам фаталь, ля фам фаталь, дуже файна, дуже файна, ля фам фаталь, ля фам фаталь, поверни моє серце негайно.
Наша тренерка Ірина Карбонару
Сопонару!
хотіла зіграти щось незвичне. Отож батл Ірини Фаріон і курки.
Хорошо.
А, ти Фаріон. Окей.
Чому не державною, курка ти безголова?
Я хочу безголова, пок-пок-пок-пок, але я не розумію, пок-пок-пок, як ви регулярно стільки гівна, пок-пок-пок, на людей вивалюєте, пок-пок-пок.
Та я роблю багато важливого.
Пок-пок-пок-пок-пок-пок-пок. Та я, пок-пок-пок, на відміну від вас, пок-пок-пок, на третю окрему штурмову бригаду, пок-пок-пок, відправила не догану, пок-пок-пок, а сімсот двадцять яєць, пок-пок-пок. Я собі в прямому смислі ж порву заради перемоги, пок-пок-пок. А ти? Кудахкає вона пок-пок-пок, блін.
Та я зараз напишу звернення до півня, чи хто там у вас головний?
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale, поверни моє
Слухай, блін, мені так сподобалось. А можна я ще щось незвичне зіграю? Просто розумієш, я раніше грала або тьолок, або тьолочок.
О, а давай зіграєш тупу тьолочку. Давай, давай.
Тупу тьолочку? Такого ще не було.
Давай.
Ні разу. Давай, небивальщина.
Інстаблогерка фоткає П П О.
Ну, не настільки тупу. Ну, серйозно? Ну, скажіть їй.
Ну добре, давай щось інше, давай. Давай.
Давай щось інше, давай щось інше.
Тенісистка репетирує свій фірмовий крик перед матчем.
Так. Що, ну як це зробити? Щось типа... А! Ні, всі так роблять. Це не цікаво. Треба щось незвичайне, типу... А! О, Господі. Ні, так ніхто не робить, слава Богу. Ні-ні-ні, треба щось незвичне, типу, о, може щось таке, може щось таке, я же з Буковини, щось таке більш цікавеньке, типу... Ні. Ні, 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 не повірять, що я без допінга граю, ні. Так, а проти кого я граю? А, проти італійки, значить, можна парміджано! А хто там ще в групі є? Росіянка. Ага. Ну, проти неї можна буде так. На, сука!
Клас! Ага, точно. Так і зроблю. Кстати, так можна і проти угорки грати. Угу. Да.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце.
Коли жінка не договорила, її не зупинить ніщо.
Ти чого трубку не береш?
Іра? Ти що тут робиш?
В мене розрядився телефон. Я подала заявку на волонтера. Мене відправили на навчання на F шістнадцять. Там я познайомилась з Притулою. Каже, мене так погано телевізор показує. А він каже, так давай супутник купимо. А Лачин пише, і Стерненка. Сидимо потім троє на блокпості, нас питають, що везете? Я кажу, Дуду на переговори до Зеленського. Сижу я потім в Лук'янівському СІЗО, заходить Буданов. Я кажу, ви ж все знаєте? Він такий, угу. Я кажу, де моє зарядне? Він каже, у чоловіка, от я й тут, давай шнур.
Ти серйозно?
Та звичайно, що ні. Я три дні тому відправила подружку в розвідку, от вона тебе і знайшла.
Так а де вона?
А, та так, то тут, то там фрілансер.
Боже, Іра, ти хоч розумієш, що мені за це буде?
Що, повістку дадуть? Тебе поки не було, тобі вже о, двадцять перша прийшла. Так що на, тримай, очко, не зжимай. Це тобі, до речі, командир передав.
Іра, та який командир? Їдь додому, тут небезпечно.
Небезпечно, а там твоя мама. Вася, ти не розумієш, що я сюди приїхала, бо я стараюся для нас. Я для тебе приїхала, Вася. Хочу, щоб ми побули разом. Понятно, Вася, тільки про себе й думаєш. Тобі, як завжди, все одно. Вихід!
Пізнаю свою жінку. Проїхати сотні кілометрів, щоб просто винести мені мозок. Моя. Ірочка, ну йди сюди.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце.
Знаєте, ми сьогодні вперше виступали у телевізійній лізі сміху, і нам справді дуже пощастило грати з такою досвідченою тренеркою. Тому давайте ваші оплески. Ірина Сопонарнія!
Сапунарнія.
Чекайте, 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 чекайте. Дівчата, давайте раз і назавжди запам'ятаємо. Сопонару, со, по, на, ру.
Со, по, на, чекай. Ру. А тобі не здається, що від початку повномасштабного вторгнення вже би пасувало бути Сопона Юа?
Ну, ру, це ж Румунія. Румунія.
Так давай скажи щось смішне румунською.
Э, Вей, боети, вей. Этот шахед, который упал на нашей территории, он непонятно откуда прилетел. Там надо немножко посмотреть, разбираться, я не знаю, вей, боети, вей.
Сопонарівна, яка ж ти класна.
Ви теж такі класні. Дякую вам, дівчатка, слухайте, дякую. А, а приїжджайте до мене на весілля. Да. Приїдете? Да? Ой, тільки дивіться, ми будемо весілля робити на батьківщині мого коханого, тобто в Великобританії. Тобто прийдеться для цього візу відкрити. Так. Потім треба буде взяти квиточок на потяг до Варшави, в Варшаві пересісти на літак до Парижу, в Парижі зробити пересадку на Лондон, в Лондоні вже сісти на автобус до Манчестера, а вже в Манчестері вас зустріне трансфер, який відвезе на локацію свята. А, а, ще важливий момент. Ем, не беріть багато речей, бо там за кожну валізу треба доплачувати мінімум п'ять євро.
<laughs> Боже, Іра, та не такі ми вже і подружки. Можеш не кликати.
Фам Фаталя!
Ірина Сопонарівна!
Ула-ла, Васечка! Дякую. Дякую. Дякую, дівчатка.
Дівчата, з дебютом!
Да, топ, топ!
Дякую.